Вітаю на YouTube каналі FERUMM.COM. Мене звуть Сергій Шихайлов. Це відео також буде продубльовано і на YouTube канал FERUMM live, тому що це відео неймовірно важливе, не веселе хіханьки-хаханьки, важливе капець. Знімається воно без шпаргалки, без підглядувань кудись, тому, можливо, буде довгим, але, повторюсь, в десяте. Це дуже важливе відео, і тому, якщо вам не начхати на майбутнє каналів FERUMM.COM і FERUMM live в принципі, величезне прохання подивитись це відео повністю. Отам внизу є така шестерня, по ній так тиць, і якщо це відео раптом буде довгим, я не знаю, повторюсь, шпор не маю, то подивіться його просто на швидкості ікс два. От і все. Дивіться, як все просто. Дякую вам за виділений час. Відео буде розділено умовно на три частини. Першу частину ми назвемо просто перша частина, вона ж гіперважлива. Почнімо ж. Почнемо ми з історії далекої. Е, більше ніж десять років тому колись я створив канал FERUMM.COM. Далі, е, в період десяти років, умовно, на каналі було від одного активного учасника виробничого процесу до, здається, аж чотирьох. Е, як то кажуть, олдфаги, можливо, щось там згадають. І інколи в період особливої активності каналів, каналу, ми випускали аж до десяти відосів на тиждень. І тоді в обоймі був Дмитро Леонідович. Вітаннячка, якщо раптом дивишся це відео. І чекаємо тебе в гості знову. Про Дмитра Леонідовича ще кілька слів пізніше, але ми зараз не про це. Так от, а ми випускали до десяти відосів на тиждень, і ми мали це робити, тому що щось ми придбали на огляд, щось прийшло від якогось бренду, щось дала якась людина, просто підписник з глядач каналу, хтось щось заслав з Китаю взагалі, щось там десь щось хтось, і усі стукають в двері і кажуть: ребята, треба публікуватися, йолі-палі. Уже от, дедлайни, бігом, цигель, давай. А ми на той момент навіть були, здається, якщо я не плутаю, в мережі Air. Це така мережа, котра об'єднує багацько ютуберів. Ми звідти вийшли, і слава Богу. Але ми на секунду подумаємо, що там все ж таки спеці. Так от вони навіть нам казали: ребят, десять відео, ну це забагато. По-перше, ви, ну, забиваєте собою ленту, на вас тупо перестають реагувати. А по-друге, ну реально, а, а ви спите взагалі? <laughs> От. Ну і це, до речі, правильне зауваження. Так от. І тоді, ну, ми прийшли до висновку, а чому б не запустити ще один канал?
Там два відосики, там три відосики, там п'ять відосиків, там шість відосиків. Нормально. І так воно і було. Ми запустили канал FERUMM Live і штампували відоси на два канали. І регулярно виходили відоси і там, і там, з різною періодичністю, з різною стабільністю, але завжди контент був на обидва канали. І це було круто. Але наразі Дмитро Леонідович е- полишили наш, нашу обойму, давайте так скажемо. Зараз у людини своє життя, я туди не лізу, все окей, ми не лаялись, ми, скажімо так, друзями розійшлись. І коли у нього мається змога і час, він заходить до нас з вами в гості. Запрошуємо його ще раз, сподіваюсь, побачимо ще не один раз. І я лишився один. І що, очевидно, в силу того, що в країні війна, в силу того, що в країні стало сильно менше брендів в принципі, в силу того, що вмовити якийсь умовний інтернет-магазин розпакувати новий Galaxy ес двадцять чотири Ultra, який вартує там на момент, коли він тільки з'явився, там щось під сто тисяч гривень, відкрити, дати мені на огляд, і я по-любому мікроцарапинку десь там посажу, ну десь там на кантіке, що тільки під отаким от кутом десь там щось видно, ну скоріш за все це буде. І от вмовити їх мені дати його на огляд, і наперед попередити, що купувати я його після цього не буду, тому що в мене немає просто ста тисяч гривень. От. Це дуже складно. І от в силу різних причин я розумію, що контенту сильно менше. І я нічого з цим не можу вдіяти. І я розумію, що від нуля до максимум трьох, чи десь там рекорд, може чотирьох відосів на тиждень, ось цей, оцю масу контенту, яка весь час плаваюча, розмазати на два канали просто нереально, і тому страдають обидва постійно. Тому я прийняв рішення. На жаль, сумне. Канал FERUMM Live з сьогоднішнього дня ставиться на паузу. І увесь контент, який виходив на ньому до сьогоднішнього дня, переїжджає на канал FERUMM точка com, на старий основний канал. Від FERUMM Live відписуватись не треба. Ми сподіваємось і віримо в світле майбутнє. Можливо, ми до нього колись повернемось. А навіть якщо ніколи не повернемось, то це буде наш бекап. Це буде наша база, це буде наша криївка, наш схрон, куди ми повернемось у випадку чогось небажаного, що могло би статися під впливом юзерів Ютубу з Кацапії. Наприклад, вони люблять банити. Ну, лишати мільйон скарг і в результаті банити якісь різноманітні українські канали. Це триває до сих пір, якщо ви не знали. От, тому поки що лайв на паузі і усе переїжджає на ком. На FERUMM.COM тепер огляди по сценарію. Можливо, колись я цього взагалі якби не заперечую, що це станеться найближчим часом. Можливо, це станеться. У нас будуть новини, у нас будуть, як правило, звіти з якихось яскравих презентацій. І весь контент з FERUMM Live. Огляди без сценарію, порівняння без сценарію, розпаковки, флог. От просто от все, що було на лайві, тепер живе і на комі. Точніше, тільки на комі. Лайв на паузі. Поки що не відписуйтесь, будь ласка. І давайте зробимо наступне. Отут десь буде підказка, я не пам'ятаю, де вона. І в описі обов'язково буде лінк на YouTube канал FERUMM.COM. Підпишіться на нього, будь ласка, якщо ви не підписані. А якщо підписані, давайте зробимо таку невеличку хитрість. Ми відпишемось від FERUMM.COM, від кому, перезавантажимо сторінку браузеру, заново підпишемось і увімкнемо сповіщення. Це неймовірно важливо, я перевіряв, я підписаний від свого особистого аккаунту на обидва канали, і мені майже ніколи не приходять сповіщення. Я не знаю, чому так працює YouTube, я на це не впливаю. Але я впевнений, що сповіщення багатьом тупо не приходять. Будь ласка, відписались, перезавантажили сторінку, підписались, увімкнули сповіщення. Дякую. Здається, по цьому моменту поки що все. Питання номер два також неймовірно важливе. Зараз ми будемо говорити про річ, котра не дає мені нормально працювати. Це фінансова сторона всього того творчого процесу, в котрому ми з вами плаваємо. Ну, точніше, по великому рахунку ви глядач, а плаваю я. Дуже складно зараз працювати з фінансової сторони. Я говорю про це абсолютно відкрито і відверто. Я приведу вам, наприклад, один приклад. Наприклад, один приклад. З двох каналів FERUMM.COM і FERUMM Live в середньому раз на три місяці я отримую в сумі з двох за три місяці в середньому сто вісімдесят двісті вісімдесят доларів. Чи можна прожити на ці гроші? Ні.
Виживаю виключно завдяки вашим донатам, спонсорським підпискам на YouTube канали, а окрім того, Patreon. Величезна подяка усім, хто виказує фінансову підтримку. Це слова, котрі я кажу в завершенні кожного відео. І це дійсно є так, тому що саме завдяки цим людям ролики продовжують виходити. Я абсолютно ніяким чином не намагаюсь створити, і я навіть, ну, от, от де я, де мої думки, а де те, що, можливо, ви могли зараз подумати, взагалі не поруч. Я взагалі не думаю про те, щоб якось відірвати якусь там копійку від донатів на зе ес у чи щось таке. Взагалі ні. Але я хотів би попросити у вас фінансової допомоги, якщо у вас є така змога. В описі ролику буде посилання на Patreon, буде посилання на донат-систему. І якщо я зможу швидко розібратись, то прямо під цим відео або ж в одному з наступних з'явиться лінк і на Buy me a coffee. Для того, щоб у всіх бажаючих з'явилась можливість підтримати, якщо є на те бажання. На тому самому Patreon, як і на спонсорстві YouTube, є різні лоти. На Patreon точно пам'ятаю, що все починається від одного долару, закінчується все двадцяткою. Це регулярний платіж, і це в першу чергу те, що я від вас хотів би попросити. Тому що це стабільний фундамент, на котрому ти стоїш, і ти знаєш, що тебе чекає завтра. Погодьтесь, який може бути нормальний творчий процес, якщо ти весь час думаєш про те, а чим ти заплатиш кредитний якийсь там збір, ви зрозуміли, монобанковський ліміт. От, в кінці місяця, або як там от зараз літечко наближається, дитя вже виросло зі старих кросівок, і кед, і шорти стопудово там же ж протерті. Треба обновляти, і ти весь час думаєш про гроші, треба туди, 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 туди. Ну, це нормальне явище, всі про весь час трішечки думають про гроші. Я про це не можу не думати, тому що виключно завдяки от тим людям, котрі зараз є в нашій общині, я тримаюсь на плаву. Твердого фундаменту в мене нема. Тому якщо у вас є змога і бажання підтримати в будь-якому розмірі, в будь-якому з названих мною способів, я буду безмежно вам вдячний і обіцяю, що якщо я побачу фідбек з вашого боку, я обіцяю підвищення своєї активності. Я ще не вигадав, як я це зроблю. Але я обіцяю, а значить я зроблю. Якщо вам не начхати на майбутнє каналів, якщо ви й далі хотіли б отримувати контент, котрий ви отримували впродовж всіх десяти, яких десяти?
дванадцяти років існування цього каналу, прошу вас про підтримку. Якщо начхати або нема змоги, немає ніяких образ, тому що ви абсолютно нічого мені не винні. І я це чудово розумію. Але наскільки я розумію я, я не прошу чогось феєричного, я не очікую, що сьогодні ввечері на Patreon буде, у нас зараз там, здається, в нашому чату патреонівському, тобто там, де найактивніші патреонівці сидять, вісімнадцять людей. А так на Patreon щось між тридцяткою і сороковкою. Так от я не, не мрію про те, що сьогодні ввечері буде двісті п'ятдесят. Ні. Але я хочу побачити якусь тенденцію, якийсь рух. Ну і окрім того, як сказав якийсь розумний дядько, що ти попроси. І тоді, можливо, щось зміниться. Якщо ти не просив, то, можливо, всім здається, що все ок. Дорогі друзі, не ок. Я не хочу і не буду е, виглядати як жебрак. Я не вимолюю допомоги, але я хочу бачити, що моя робота чогось вартує. І знову ж таки, як би це, можливо, занадто відверто не звучало, бачачи пряму залежність і відгук від вас, ми зараз навіть не про мене говоримо, а взагалі про будь-якого блогера на будь-яку тематику ні в кого і думки не проскочить про те, щоб, як то кажуть, продавати жопу. Якщо я орієнтуюсь на аудиторію, я знаю, що вона мене любить, то і в думках не буду. Хоча, враховуючи те, як багато зараз маркетингу в Україні, і як багато, як мінімум в техносфері, і як багато прям лопатами швиряють всім в морду гроші, це, мабуть, зараз не така й велика проблема. <laughs> Але головне я озвучив. Це фундамент під ногами. Тому, якщо маєте змогу, усі необхідні лінки будуть в описі відео. І дякую ще раз усім величезне за вашу підтримку. І третій, останній безмежно важливий шматок. Як я і сказав, у відповідь на вашу активність, котру я сподіваюсь побачити, і я зараз не тільки про фінансову, а, я хотів би озвучити, чим би ви ще могли допомогти каналу. Я не про гроші. Я про те, що виходить відос, канали, я розумію наразі, що напівживі, тому що, як я вже озвучував, активність впала. І окрім того, можливо для когось це не очевидно, було багато і глядачів, і підписників кацапів. Зараз їх нема. Або ж вони навмисне не відписуються, лишаючи погану статистику, і просто не дивляться відео. І це тягне канал на дно. Що один, що інший.
Мені дуже потрібна ваша активність. Коментарі будь-які. У нас є людина, я не пам'ятаю, на жаль, повністю його ніку, там Прохор, а далі просто набір цифр, наскільки я розумію, дата його народження. Я його називаю пан Прохор два два вісім нуль нуль сім. У нього просто, там просто щось топ, плюсики, сердечки, в, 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 ті прапорці України і все. І я ці коментарі не тільки під нашими відосами бачу. Тобто у людини десь в Телеграмі є заготовка, він її просто копіює, він там подивився мене, когось там, іще когось. Просто контрол-С, контрол-В, В, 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 В. Все. Ютубу цього досить. Будьте ласкаві, якщо вам не складно писати розлоги, геніальні якісь цікаві коментарі, я їх читаю. І залишати їх під нашими, нашими відосами. Окрім того, важливо і лацки тицяти. І якщо ви ще й з друзями будете ділитись нашим контентом, я буду від того дуже радим. І окрім того, усі ті, хто відгукнеться і підпишеться на Patreon, я нагадую, я це говорив мільярд разів, у нас є флудилка наша на Patreon в е, Discord. Ми там обговорюємо дуже багато чого. Наприклад, саме там було вирішено колективним розумом, що флог з е, суботи, перено... з неділі переноситься на вечір п'ятниці. Це не я вигадав. Мені в неділю було цілком комфортно, якщо що. От. Ми там можемо спілкуватись на будь-які теми. Я пишу, окрім того, для Патреону підкестик. Ми і теми для підкесту обираємо. Тому якщо у вас є якісь активності, пропозиції і так далі і тому подібне, в тому самому Патреоні ви можете озвучувати в Discord-каналі. А якщо у вас не виходить туди підключитись, ви заходите на найближчий флог і просто в чат пишете: от є Сережа, тири-пири, я от там Євген два два вісім нуль нуль сім, от у мене там такий аккаунт на Патреоні, я не можу вступити в вашу общину в Discord. І я з вами зв'яжусь. І ми вирішимо це питання. Тому якщо будуть проблеми, не мучте себе, все буде окей. І щось іще. А, і коментарі, власне кажучи. Коментарі під нашими відосами – це теж спосіб спілкування з нами. Ви можете там висловлювати будь-які думки, якщо ви там з чимось не згодні по содержанню контента, обговорюємо. Якщо є якісь геніальні ідеї для наступного, обговорюємо. Спілкування з аудиторією – це невід'ємно важлива частина блогінгу як такого. Тому я не закритий. І окрім того, я нагадую, що у нас, окрім FERUMM Live, який зараз у нас, нагадую, йде на паузу, у нас є FERUMM точка com, основний і наразі єдиний основний канал. У нас є Телеграм, у нас є Instagram і для Патреону закритий Discord. На всі соціалки ви можете підписатись. Там також виходять оновлення.
На цьому, мабуть, ми будемо завершувати. Дякую величезне, що додивились до цього самого моменту. Для мене це було безмежно важливо. Скоріше за все, не факт, можливо, під цим відео будуть закриті коментарі. З однієї простої причини. Я до сих пір щодня баню три чотири десять кацапів під нашими відосами з коментарями «Ахаха, мы скоро вас освободим, будешь кукарекать на э, нормальном языке». Або «Ахаха, о там тысяча просмотров, а, а вот было бы на русском, было б п'ятдесят ка». Мені воно нах не треба кожен день заходити і видаляти по десятку уриганів під цим відосом. Ну, я думаю, ви мене розумієте. Усім, хто відгукнеться, величезна подяка, мені безмежно приємно. Усім, хто, на жаль, не може, жодних образ взагалі. На все добре, слава Україні і до нових зустрічей. Я сподіваюсь, дуже скорих. До побачення.